Ще далеко до повномасштабної війни у Прилуках розпочалася реалізація двох грандіозних інфраструктурних об'єктів, один з яких – виготовлення проєктно-кошторисної документації на об'їзну дорогу. Про це йшла мова на апаратній нараді, що відбулася шостого лютого. І цей проєкт, попри війну, потрібно довести до логічного завершення, зазначила міський голова Ольга Попенко.
Треба довіділяти кошти і завершити проектно-кошторисну документацію по об'їзній дорозі. Вона практично на стадії завершення.
Наразі реалізація цього проекту практично заблокована. Сесії міської ради не відбуваються через те, що депутати так званої опозиції не ходять на пленарні засідання і кошти з міського бюджету не виділяються.
Треба продовжити роботу, практично завершити по об'їзній дорозі. Ми, здається, більше мільйона заплатили вже за проект-документацію.
Да.
То давайте виносити це питання і обговорювати, його треба завершувати. Да зрозуміло, що не бажання у багатьох немає.
Через це проект не завершено і місто втрачає шанси мати об'їзну. При наявності проектно-кошторисної документації на об'їзну дорогу її будівництво могло б бути здійснене, до прикладу, за кошти державного бюджету. Ще один масштабний інфраструктурний проект, реалізація якого триває в Прилуках не один рік і який потребує завершення, це розчищення річки Удай, наголосила міський голова Ольга Попенко.
Треба продовжувати роботу по розчищенню річки Удай. Ми розпочали, ви бачите, який зараз гарний Удай. Зрозуміло, що якщо ми не будемо продовжувати ці роботи, то знову те саме повернемось до того стану, що і був Удай, так, у якому стані він був. Можливо, треба проговорювати не, не обов'язково, це може бути зараз, це може бути, ви знаєте, що ми можемо роботу виконувати в листопаді, можливо, і в грудні місяці, але треба планувати. Сподіваємося, що в Україні буде все добре, але треба планувати.
Але й ця робота наразі припинена з тих же причин. Депутати не ходять на сесії, не ухвалюють необхідних рішень. Начальник управління містобудування і архітектури Віктор Тесленко наголосив на тому, які можливості втрачають Прилуки, загальмувавши реалізацію проекту з розчистки річки Удай.
Я хочу привести приклад. Ми отримали інформацію у минулому році, що на Україну із деяких <clears throat> європейських фондів підтримки України виділено п'ять і чотири мільярди євро на природоохоронні об'єкти. От ми маємо такий природоохоронний об'єкт, маємо програму, тим більше, що ми працюємо з обласною програмою. І ми б мали шанс щось отримати із цих коштів для того, щоб виконувати цю роботу не тільки на цій ділянці, На якій ми зараз працюємо один і дев'ять кілометрів, а в межах річки, в межах міста Прилуки від межі до межі. Ми <clears throat> зробили проєктну документацію, ми працюємо, уже подрядник, підрядчик працює на оцих один і дев'ять кілометрів, і ми далі розробляємо документацію на всю річку в межах міста Прилуки, там уже новий кошторис, нові потреби, нові кошти. А от цей фонд одну умову має, а має умову таку, що об'єкт повинен вартувати не менше сорока, там, п'ятдесяти мільйонів, а в нас тільки сімнадцять. А якби ми вже мали документацію на всю річку Удай, а нам ні з чим, ні з чим іти.
Так, тому що треба мати проектно-кошторисну документацію. Це дійсно це так.
А це все гальмується небажанням через свої політичні амбіції деяких депутатів прийти в сесійну залу і працювати на благо прилучан.
Хто на сьогодні не, не посів того крісла, хто що, що хоче, всім не на часі. Але ми повинні до, до цього, ми повинні йти вперед. Ми повинні робити те, що треба, не можна на, на місці товктися. Сьогодні розпочали роботи по Удаю, хай хто скаже, що який Удай, правильно? Це політика. І не заспокоюються ті, хто хоче крісло посісти, одне, друге, третє, вони не заспокоюються.
Політика.
А нам треба працювати.
Ось політика.
Не реагувати, треба працювати.